Єврокомісія зробила ще один крок до створення у ЄС банківського союзу. Так, Брюссель пропонує, аби за проблеми банків розплачувалися самі банки, а не платники податків. Про це заявив комісар ЄС з фінансових ринків Мішель Барньє. Єврокомісія говорить про створення міжбанківського фонду, який надаватиме допомогу банкам у скрутному становищі.
Bonjour à tous et bienvenue aux conférence de presse du commissaire Barnier.
Nous ne voulons plus de situation où les gouvernements se trouvent
Ми не хочемо повторення ситуації, коли уряд виявляється припертим до стіни і не має іншого вибору, окрім як виділити державні кошти для уникнення катастрофи для всього суспільства. Ми вважаємо, що банкіри та їхні акціонери повинні взяти на себе відповідальність.
et leurs actionnaires doivent assumer leurs responsabilités.
Європейські банки мусять розробити плани дій на випадок надзвичайних ситуацій та створити чіткі процедури банкрутства. Якщо з пропозиціями Єврокомісії погодяться країни ЄС та Європарламент, Євросоюз може таким чином застрахувати себе від хаосу на кшталт того, що трапився в Америці після краху банку Lehman Brothers у 2008 році.
In the long run, will have effect.
У довгостроковій перспективі це матиме ефект, але я не думаю, що це вплине, приміром, на нинішню ситуацію в Іспанії.
Right now, for the current situation, for example, in Spain, I don't think it will have effect, but there might be other measures that are being discussed that will have effect.
Можливо, працюватимуть інші пропозиції, але все це буде не зараз, адже закон ухвалять не завтра, сказав експерт Ганс Гак.
But in the short run, this will not be law tomorrow.
Комісар Барньє зазначив, що Євросоюзу знадобиться мінімум рік, аби втілити в життя пропозицію. Європейські експерти називають інший термін – щонайменше 3 роки.